Всім привіт! Була в магазині Аврора і зробила покупочку на 263 гривні. До речі, зараз там гарні знижки, до кінця тижня вони будуть тривати. Тому, якщо комусь щось буде корисно з того, що я покажу, також можете щось собі придбати із гарною знижкою. Як ви вже бачите, перша одна із покупочок – це ось такі стрічки. Вони світловідбиваючі, у темряві дуже корисна і потрібна річ. Купила я 4 штучки для кожного члена своєї родини. Їх дуже легко знімати, міняти і тому подібне. На будь-яку річ, на курточку, на капюшон, на брюки, на портфель, сумку, рукав, будь-куди можна приклеїти або зафіксувати цю стрічку, і в темряві, коли буде проїжджати машина, вас буде помітно. Тому ця річ, як на мене, дуже зараз актуальна і необхідна. А тим паче, що і ціна також дуже гарна. 11 гривень коштує одна така стрічка, за 4 виходить 44 гривні. Наступне, що я придбала, це ось такі жіночі штучки, прокладки. Да? Вказано, що в упаковці 9 штучок, також дуже гарна знижка на них. Коштували 29 гривень, зараз 19. Тому жінки, візьміть собі на замітку, що можна в Аврорі купити. Наступне, що також нам потрібно, це для кухні, у ванною, будь-де, що ви хочете прибрати, це такі меламінові губки. Тут намальований і показано посуд, але я особисто не раджу мити ці губки посуд, а краще якісь поверхні. Не перший раз я вже їх купую в упаковочці, тут 3 штучки, також є знижка на них. Який ще плюс у цих губках? Те, що вони зроблені із такої речовини, що не потрібно цю губку ніяким додатковим засобом миючим його туди додавати. Все прекрасно вимиває, але вони такі дуже крихкі, тому намагайтеся не дуже так їх піднімати, ламати, згинати, тому що можна пошкодити і вона зламається, можна так сказати. Коштував цей набір губок 22 гривні, а зараз 19. Ось з'явилась у нас така новинка, це такі вафлі фруктові. Я купила саме зі смаком полуниці. Написано, що 80 грамів. Перший раз купую, я не знаю, можливо, вони були раніше, але для мене це зараз новинка.
Коштували 12 гривень ця упаковочка, зараз 10. Наступне, що я придбала, це такі стіки чистоти для унітазу. Мені подобається, на перший раз також я купую, приємний запах, дуже зручно кріпиться в унітаз. Тут таких блоків 3 штучки, таких, точніше, стіків. Невеличка була знижка, коштували 44 гривні, зараз 42. Потім взяла сірники. Я думаю, що кожен раз, коли заходжу в Аврору, і завжди купую упаковочку сірників. Хто живе в будинку, той мене прекрасно розуміє, що це дуже розходний матеріал і завжди він потрібен. В Аврорі сірники коштують 9 гривень. Ще зима попереду, але зараз розпродаж і гарні також знижки на шкарпетки. Саме я взяла такі ось махрові дитячі. Різні є кольори, різні є зображення, є різні і не тільки махрові, а й тоненькі, і дуже такі теплі. Але саме мені сподобались такі, я взяла їй такі шкарпеточки. Саме ті коштували 24 гривні, а я купила за 19. Євгенія мене попросила, щоб я їй купила у канцелярському відділу скотч, стрічка клеєва, так? То я взяла ось такий товстий, не тільки їй потрібно буде, а я знаю, що й мені знадобиться. Цей товар без знижки 22 гривні. У кого є діти, племінники, онуки і так далі, зверніть увагу, що на такі ось маркери дуже велика знижка на цей товар. До речі, це не просто такі, як нібито фломастери кольорові, а ще й це ведмедики, вони є стирачкою, гумкою, для того, щоб можна було стерти простий олівець. І потім виділяти, наприклад, зображення, розмальовувати ось цими маркерами. Цей набір коштував 44 гривні, а зараз я кажу, що дуже велика знижка на нього, і він коштує зараз 19 гривень. Для себе взяла ось такий маркер. Ви подумаєте, що це лак, але ні, це маркер зеленим кольором. У мене є оранжевим і розовим, тому що вирішила для себе взяти ось такий зелененький. Він коштував 7 гривень, а зараз 5. Собі Євгенії я взяла ось такі олівчики, прості, також із резинкою, гумкою в кінці. Колись Євгенії купувала, сподобався, вирішила також придбати. До речі, на ці олівчики також знижка. Коштував один 7 гривень, а зараз 3. Тому ось один купую, один подарунок і ще й решта залишилась. І також взяла ось такі гумки, стирачки. Це буде мені, а це Євгенію, така кольорова. А ця коштує 2 гривні 50 копійок, а ця 7 гривень.
Є і інші гумки, і також зі сніжками, але я саме чомусь обрала такі. І з солоденького також для Євгенії я взяла такий сік капризон. Їй подобається, дуже смачні, вони такі приємні на смак, не дуже вони й кислі, не дуже концентровані, такі не солодкі. 200 мл, зручно його пити. Є різні смаки, але я взяла ось яблучко намальовано, полуниця, ще якийсь фрукт, драгонфрукт, мабуть. 19 гривень такий сік. І вона у мене любить чупа-чупс, тому вирішила взяти 3 штучки. До речі, в Аврорі вони самі найдешевші, 7 гривень коштує один. За 3, виходить, заплатила 21 гривню. Ось такий у мене був огляд, такі були покупки в Аврорі. Дуже багато товарів, є знижками, але у мене такий бюджет не був дуже великим, і я саме взяла для себе найнеобхідніше. Повторюю, що це все мені обійшлось у 263 гривні, а якщо було б без знижки, то обійшовся б мені цей весь товар у 313 гривень, і тому ось знижка вийшла 50 гривень. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, вдалих покупок, пока-пока і до нових зустрічей!
Аврора піклується про безпеку українців. У магазинах мережі з'явились брендовані світловідбивні стрічки. Їх зручно кріпити на ноги, руки, верхній одяг, сумки чи рюкзаки. Коштує світловідбивна стрічка усього 11 гривень, із яких 4 гривні перераховуються до благодійного фонду «Повернись живим». Подбай про безпеку на дорозі. Вдягай стрічку безпеки рідним та собі.
Аврора підтримує тебе низькими цінами з понеділка по неділю, щотижня, завжди. Тож вигідні покупки не пропусти.